Рішення, яке я пропоную сьогодні на розгляд депутатського складу Сумської міськради, воно з одного боку просте, а з іншого боку дуже символічне. Я б навіть сказав, це політичне рішення, навіть геополітичне, ми таких ще не приймали. Робоча угода між Радою Європи і Європейською комісією від восьмого вересня минулого року, де регламентується регламент використання прапору Європи, він так називається правильно, іншими структурами всередині Європейського Союзу, а також третіми сторонами. Жодних дозволів попередніх, жодних е, е, узгоджень з Європейською комісією для цього не потрібно. Написано просто потрібно поділяти європейські цінності, а також, а, а також мати членство е, в Раді Європи. В принципі, в нас це є, і, сподіваюся, цінності європейські ми так само поділяємо. Це правовий аспект. Політичний аспект я ще коротше скажу. Я вважаю, що е, в даному е, випадку по цьому рішенню, е, я думаю, що місто Суми стане, створить, точніше, стане піонером і створить прецедент використання подібної символіки. Рішення передбачає використання паралельно державного прапору і прапору Європи під час офіційних заходів на території, на території міста Суми. В рішенні є перелік одинадцяти таких днів, це День Незалежності, акт проголошення про, про референдум, акт про незалежність, в тому числі День європейських мов, який в вересні, і так далі. І сподіваюся, що попередні і теперішні сьогодні, сьогоднішні спекуляції на тему євроінтеграції, вони перейдуть ось такого формату шаблонного, який майже вже ніхто не розуміє. Тобто щось відбувається, якісь переговори, якісь обіцянки, але ні українські політики, ні сумські політики насправді, я в цьому майже переконаний, не розуміють європейських цінностей і ще гірше не розуміють інструментів, методології, як ці цінності можна впроваджувати. Я сподіваюся, що це буде першим кроком у Сумах для от впровадження таких от процедур європейських цінностей.
Ми е, підтримуємо, звичайно, позицію е, президента і уряду, і е, позиція нашої держави, яка визначена е, законом України про засади зовнішньої політики, і там, де чітко сказано про євроінтеграцію, в цьому немає ніяких сумнівів і заперечень. Але е, скажіть, будь ласка, де сказано про використання прапора іншої держави на території того чи іншого міста в нашій країні?
Якої? Це ж не держава, це
Якщо...
Я скажу.
ж об'єднання.
Это, хвилиночку, Геннадій Михайлович. Якщо ми хочемо, щоб Європа як можна швидше прийшла до Сум, то мені здається, що треба ремонтувати дороги і криші, щоб тут були європейські цінності, а не виставляти флаги Європейського Союзу. Я вважаю, що це робити ще зарано, тому що ми поки що не підписали асоціації з Європейським Союзом. Так, ми, звичайно, йдемо в Європу. І так у нас є, є Відповідальний в державі про євроінтеграцію. Ну також, також президент створив комісію і про взаємодію і співпрацю з таможним союзом, з митним союзом. І також у нас є домовленості з Венесуелою, з Південно-Африканською Республікою, з Бразилією. Так що нам тут флаги всіх цих країн повиставляти?
Я за Євросоюз. Голосуємо. І за використання прапора в місті Суми. Ставлю на голосування проект рішення номер тридцять два на сторінці, який роздрукований на сторінці двісті п'ятдесят вісім, про використання прапора Європи в місті Суми. Хто за, прошу голосувати. п'ятдесят два за. Рішення прийнято.